Всім доброго ранку. Сьогодні Наташа зранку взялася за таку процедуру, висіває перці.
Да. На майбутній врожай працюю.
Попробуй ще злови.
Ага.
Руками не візьмеш, пінцетом. Ага, ще
Чи вони щось ще будуть? Я торік сіяла їх на городі, то не було нічого. Якісь пусті наче. І це щось не сильно видно, я їх прокільчувала, замочувала. Це перець чилі. Але такого, думаю, густенько, то може хоч щось буде.
вона спочатку замочила, потім в такі
Потім в перекисі ще їх замочила. Таке я ще не пробувала цей год, перший год таке. А потім промила і оце такого вони у нас кільчилися.
пакетах і в трапочці.
Да, то ці ось, наприклад, видно, бо в цьому чилі щось незаметно. А тут є ось маленькі такі, маленькі, починає проростати паросточки.
Угу. Прокільчуються,
Тако треба це й робити.
щоб наверняка було.
Да, бо він щось мені геть не по довір'я не внушає. Нам то багато його й не треба, але...
Купила такий ґрунт, коробочки з соку складала, не викидала, порозрізала, такі лоточки поробила. Вона ж в мене
Ну да, на що ж купляти?
вже забула, вже забула, як я на тебе казала, Кулібін.
Готові касети. Угу.
<laughs> Що хоч придумає.
Так.
Що світло б'є, то погано видно. Баба сіла та й сидить, лінується встати. На стоячки лучше видно. Колобок, перець червоний великий.
Бо колобок цей мені дуже добрий.
Це цей м'ясистий, да?
Да, да, маленький, але м'ясистий.
Маленький, але м'ясистий.
Не знаю, так кажуть колобок, а як, чи він так називається. Так мені сказали, то і я так називаю.
Я проходжу в неї практику, хоч мені і не знадобиться, я готового наїмся. Ми раніше висівали розсаду на городі, але це трошки запізно.
Ні, перець на городі ми ніколи не сіяли, бо він...
Це ти не сіяла, я сіяла?
А Боже, то він же ж сходить дуже довго.
Да, да, і так манюньким тоді висаджувала, сіяла. І капусту на городі в ямки сіяла, і перець, і помидори.
Я ні. Помидори, капусту сіяла, а перець ні.
Да, ну зараз ми капусту лінуємося садити, тому що її без кінця треба кропити, ми не можемо її врятувати. Але купляти ж дуже дорого. Ще зразу, то наче тако, як купив. Ну, ти ж багато не накупишся, до весни вона дорога. І не дуже сохраняється, якщо багато купити.
Настя зі школи заходила до нас, тепер вже зібралася додому. Сусід мій пошкутильгав додому, заходив в гості до нас. То ходив він на костилях, тепер з паличкою. Йому зробили операцію, витягнули шпицю з ноги. Тепер він на больничному. Нам тільки що включили світло. Поки не було світла, ми <clears throat> лускали дзернятка. Я наколотила собі вечеру таку. Наташа продовжує цигарки крутити. Тоді порозходимося, будемо в'язати. Наташа кофту, я знову носки. Я їх ще буду, мабуть, тиждень в'язати. Анжела принесла свіженької кров'янки від мами. В общем, всім на добраніч, всім спокійної ночі.